3 години світло є і 6 годин електроенергії немає. Вже котрий тиждень мешканці Одеського регіону живуть за таким графіком. Все має змінитися у кращий бік з 20 липня, говорять експерти, коли вийдуть з ремонту енергоблоки атомних електростанцій. А ось чи покращить ситуацію червневе підвищення тарифу на електроенергію, фахівці прогнозувати не беруться.
Щоб відновити нам з вами енергетичну систему, потрібно хоча б там 3-4 роки. Мінімум, це я кажу, при наявності обладнання, коштів, людей і так далі. Без цього всього неможливо. Тому всі ці розмови, ми піднімемо тарифи, завтра заживемо, а в щасливому дитинстві, так не працює.
Незважаючи на спеку, що панує, вже потрібно думати про опалювальний сезон 2024-2025, впевнені експерти. Основне проблемне питання – катастрофічне зношення теплових мереж по всій країні.
Щоб підготувати нормально Україну до опалювального сезону, нам потрібно років 10, 15, 20. І потрібно щонайменше 150-200 мільярдів євро. Є нормативна документація, є нормативка, яка прописана тим же Кабінетом міністрів 20-30 років тому, що собою являє підготовка до опалювального сезону. Які повинні бути труби, як їх там потрібно, ці труби всі замінити і так далі. Так от, для розуміння, в нас 85% теплових мереж в Україні потребують негайного капітального ремонту.
Орієнтовна така ж кількість, а саме 85% мереж водоканалів, які наразі потребують капітального ремонту. Подібна ситуація склалася із енерго- і газовими мережами. Тож опалювальний сезон буде надскладним, резюмують експерти. А чи допоможе встановлення сонячних панелей на багатоквартирних будинках?
У нас взимку загальна кількість сонячних днів, якщо там години всі скласти докупи, то це там 10%. Тобто там, ну, 3, ну 5 днів якось там ми можемо покрити. Але відключення то взимку будуть з 7 ранку до 11 і з 17 до 23, коли сонячні батареї не працюють. Тому сонячна батарея нас точно не врятує.
Мешканцям багатоквартирних будинків для підготовки до майбутнього опалювального сезону голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко радить вже подумати про придбання зарядної станції або генератора, щоб забезпечити постачання електроенергії у насосні групи.